Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на наш вебінар 12 березня. Тема: Новий закон про мобілізацію, бронювання працівників, військовий облік та повістки. Чотири блоки запитань ми розглянемо в цьому вебінарі. Перший блок стосується мобілізації згідно нового закону. Це і покарання для ухилянтів, це і вручення електронних повісток, це і нові підстави для відстрочки, механізм проходження військово-лікарської комісії, розширення повноважень органів влади та центрів комплектування та порядок проходження загальновійськової підготовки. Так само ми зупинимось на питаннях, які стосуються електронного бронювання у Дії, впровадження електронного реєстру військовозобов'язаних та порядок відображення в обліку мобілізованих і демобілізованих працівників та в зарплатній звітності. Друга частина присвячена бронюванню працівників. Тут нова концепція бронювання. Нагадаємо, які категорії працівників не підлягають бронюванню. Зупинимося на зразках документів по бронюванню. Це і списки, довідки, і листи обґрунтування, і витяги, і відомості, і повідомлення, і звіти. Нагадаємо механізм бронювання працівників по підприємствах, які є критично важливими, та підприємствах, які мають мобілізаційне завдання. Третя частина присвячена веденню військового обліку на підприємстві. Зокрема, зупинимось на зразках документів щодо виконання обов'язків із ведення військового обліку, посадова інструкція, наказ про стан військового обліку, план роботи з військового обліку і бронювання – це все зразки. Четверта частина стосується вручення повісток, зокрема питання щодо уточнення даних, щодо уточнення, щодо проходження медкомісії, щодо призову і вручення мобілізаційного розпорядження. Також питання про відповідальність в зв'язку із неявкою в центр комплектування після вручення повістки. По вартості тим клієнтам, які є підписниками пакетів Профі, Преміум і Gold Центру професійних бухгалтерів, безкоштовно, реєстрація не потрібна. Інші учасники – вартість 800 гривень, реєстрація потрібна за посиланням під цим відео. Отож, долучайтеся, до зустрічі!